Кривий Ріг – місто шахтарів, сталі й сили. Але сьогодні ця сила має ще одне обличчя. Обличчя ветеранів, які після фронту вчаться жити по-новому.
Щоб шлях після війни був трохи легшим, у Кривому Розі для захисників працює сервісний офіс «Ветеран». Тут не чиновницькі кабінети, а місце, де пахне кавою й довірою. Сюди приходять захисники та їхні родини розібратись із документами, соціальними чи медичними питаннями, отримати юридичну та психологічну допомогу.
В офіс «Ветеран» я звернувся стосовно працевлаштування. Це питання вирішено, допомогли, працевлаштувався. Психологічну допомогу отримував в офісі «Ветеран», отримувала і моя донька, яка постраждала внаслідок ракетного удару, і дружина. Тобто вся сім'я психологічну допомогу тут отримала. Також отримав допомогу в оформленні військової пенсії по інвалідності. Дуже потрібні в наш час такі офіси, тому що військові звільнені можуть сюди звернутися, отримати комплексну допомогу, підтримку отримати, психологічну допомогу. Все в одному місці.
Допомагають тут такі ж, як вони, побратими, бо хто, як не ветеран, зрозуміє ветерана. Пані Ольга одна з них, доброволиця з Майдану, воювала під Пісками, служила в батальйоні «Кривбас». Тепер вона підтримує інших, уже в тилу, але з тією ж силою.
Наші, скажімо так, бойові завдання проходили весь час в Донецькій області. Це бої за Маріуполь, Лебединське, Широкино, а саме де стояв наш підрозділ від початку з дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, а потім ми вже здали свої позиції, нас поміняла В С У, морські піхотинці. А на початку, щоб ви розуміли, на початку з дві тисячі чотирнадцятого року, а оскільки це було АТО, то участь приймали саме на так званих нулях, це підрозділи, в тому числі і добровольчі підрозділи системи М В Д, так звані добробати. От. А далі була Авдіївка, і вже потім вся служба проходила у нас в районі Ясиноватському, потім Торецьк, а повномасштабне вторгнення половина мого батальйону зустріла в Кривому Розі.
Захисниця з побратимами мала вирушати до Маріуполя, але за день до виїзду почалося повномасштабне вторгнення. За наказом командира вони залишилися і взяли під захист міжнародний аеропорт Кривий Ріг. Рік і два місяці їхній підрозділ тримав оборону, захищаючи наше місто. Потім Ольга звільнилася зі служби і вже за кілька місяців приєдналася до команди сервісного офісу «Ветеран».
Частіше всього буває, коли закінчується війна, ти виходиш з війни, закінчується служба, і ветерани залишаються сам на сам взагалі з життям. І в мене, я це відчула.
Спочатку, але я дуже дякую Вікторії Самойленка, Олександру Вілкулу, коли запросили прийняти, от, скажімо так, запросили саму модель допомоги, тому що хотіли місто створити, згідно там постанові Мінвєтовської, створити такий осередок ветеранський, куди будуть приходити і ветерани, і діючі військові, члени родин, і де можна буде отримати допомогу. І це була дуже крута ідея. Багато хто каже, що ми не потрібні. От ми там отримали там інвалідність, да, є якісь там вади, ми нікому не потрібні. Я їм кажу всім, що ви потрібні тут, і ви взагалі потрібні. Тому а, зараз ми спілкуємося там із центром зайнятості, там приходять співробітники поліції, міграційна служба, а, ну, я, я всіх не назву, там представники комунальних служб, там, наших заводів. І ми налагоджуємо ці стосунки для того, щоб була можливість оперативно, якщо людина звертається, знайти їй якусь можливість, да, працевлаштуватися.
У команді сервісного офісу і Сергій Лаєвський. Він служив у дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». На Донеччині натрапив на протипіхотну міну. Залишився без ноги, але не втратив силу духу. Після довгої виснажливої реабілітації захисник повернувся до сім'ї, дружини і двох дітей, а також на рідне підприємство «АрселорМіттал Кривий Ріг». Крок за кроком вчився жити по-новому та відчував, що може робити більше. Свою нову боротьбу він обрав у мирному житті. Допомагає побратимам у сервісному офісі «Ветеран».
Зрозумів, що все-таки потрібно більш працювати на перемогу, і це мені більш до душі. І вирішив для себе працювати з ветеранами. Пройшов шлях відбір, екзамени, співбесіда і влаштувався в сервісний офіс «Ветеран» безпосередньо допомагати, підтримувати, десь своїм прикладом в спортивному напрямку і свій шлях, тому що хто, як не ми, ветерани, розуміємо цей шлях нелегкий, який проходять зараз наші ветерани, і працювати в цьому напрямку.
Сергій активно займається у команді нескорених, своїм прикладом надихає інших.
Дуже багато з приводу спорту питають, хочуть якось відновити свій стан фізичний, також моральний. Тобто це морально-фізична така допомога. У нас дуже багато, у нас дуже велика спортивна база, де ветерани займаються. Це у нас і волейбол сидячий, настільний теніс, це і, і стрільба з луку, і петанки, і амфутбол є у нас Кривбас ам, де ми самі задіяні, ми безпосередньо Є учасниками цих команд і волейболу, і амфутболу, то ласкаво просимо наших ветеранів. Ми особисто займаємося і раді їх будемо бачити в нашій команді. Це така дуже велика підтримка, підтримка нашого міста.
Олена Кусик прийшла сюди за покликом серця. Вона тут не просто юрисконсультка, а міцна опора для тих, хто повертається з фронту, і часто її тепле слово важить більше за будь-який документ.
Дуже багато питань з щодо що стосується В Л К, МСЕКу, наразі це там ЕКОПФО, так, тобто оскарження рішень медичних комісій. Е, але поряд з цим дуже багато питань щодо звільнення, так, тому що є діючі військові, які мають вже підстави для цього, так, або там дитинка народилася третя, або якісь інші підстави у зв'язку з цим вважають звільнитися і, ну, інколи просто потребують консультації, інколи вже стикаються з якимись проблемами у військових частинах, коли їм відмовляють. Відповідно, ми допомагаємо. Але поряд з цим військові е, залишаються і людьми просто, ну, тобто не по посаді, так, а людьми, які потребують вирішення певних юридичних інших питань, не пов'язаних з військовою справою. Це і банальні розірвання шлюбу, аліменти, право власності, спадкування, виселення, приватизація.
Інна Павлюченко у сервісному офісі «Ветеран» не просто психологиня. Вона провідниця до спокою між пережитим і майбутнім. Колись працювала з переселенцями, а тепер допомагає ветеранам і їхнім родинам знайти внутрішню силу, знову навчитися довіряти собі і світу.
Це дуже добре працює, коли один військовий передає іншому, де він має результати, де він має позитивну динаміку, і все більше і більше вони звертаються. Це сім'ї родин, да, які очікують. Сім'ї родин, там, де вже ветеран повернувся, да, де стосунки потрібно вже налагоджувати. Так. Це сім'ї, сім'ї родин загиблих, це ті, які в полоні, це військові, які повернулися з полону. Психолог, тут момент такої конфіденційності, комфортності, і це насправді дуже важливо, коли людина може бути максимально щира, так, щоб насправді пропрацювати свої всі травматизацію, так, яку, на жаль, отримують під час там бойових дій або родини військових, які втратили чи безвісті зникли. І тут момент щирості, насправді, він дуже край важливий, коли люди відчувають, що вони, от був один дуже важливий для мене відгук від ветерана, коли він сказав, що я відчував себе унікальним. Тобто тут в приміщенні багато людей було, да, але коли ми зайшли в кабінет, Я відчував себе особливим, що мої проблеми найголовніші, що мене тут чують.
Вони експерти у своїй справі, але в душі справжня родина. Разом п'ють каву, сміються, організовують маленькі корпоративні свята, радіють успіхам колег. Політика офісу проста – допомагати професійно, але залишатися людяними. І тут це працює, і саме це робить їхню команду особливою.
Вони один одного кажуть побратимами, так? А може я так трошки себе до те віднести. А ви знаєте, все стовідсотково я вдячна за таку атмосферу в нашому колективі, це нашому керівнику Ольга Вікторівна. Вона налагоджує нашу всі таку атмосферу, ми між собою дуже класно контактуємо, підтримуємо. Тобто така, знаєте, родина, у мене немає ревнощів, <laughs> зразу скажу, <laughs> своїй сім'ї, але ж при цьому, що ми тут багато часу проводимо, да? І знову ж таки здорова атмосфера на роботі – це край важливо.
Колектив – це один із тих е, огром... <laughs> ну, великих дуже плюсів, які е, з кожного дня залишають мене тут на цій роботі. Тому що е, дійсно знайти справжніх друзів, знайти справжню підтримку на роботі – це дуже важливо. І знаєте, багато людей, які працюють, незадоволені своєю роботою, і кожного ранку прокидатися і думати, о, знов туди йти, ну це дуже важко. А в нас гарні стосунки, я знаю, що і в плані роботи дуже компетентні люди, і в плані того, щоб там щось мені підсказати, допомогти, і в якихось особистих питаннях я завжди можу прийти на роботу і з кимось щось порадитись, тобто це без питань. Тому так, колектив, він стимулює працювати кожного дня.
Тут нема, як кажуть, чужих, тут всі чи то ветерани, чи члени сімей ветеранів. Тобто у нас така, знаєте, дуже дружня, тепла атмосфера. Ми святкуємо дні народження кожного, якщо у когось хтось народився, чи то внук, чи то дитина. Також ми всі намагаємося приходити на Veteran Family Games, котрі проходять у нас кожну другу суботу, і приймаємо участь, змагаємось. Родина підтримує, тому що бачать гарний настрій і що все складається добре, навіть після тяжких поранень. Життя продовжується.
Для отримання консультацій ветерани можуть звертатися на гарячі лінії офісу за телефонами, які ви бачите на своїх екранах. Юлія Вєтряк, Олександр Домашов, Єлизавета Гусак, Постфактум.